Всім привіт! Сьогодні на огляді дуже дешева гарна житлова хата, яка знаходиться в селі Пришиб, це Балаклійський район. На центральній вулиці, дорога асфальтована, дім дерев'яний дуб, обмазаний глиною та обшитий шифером. Окна металопластикові. Мебель Б У, вона розібрана, можна зібрати і буде мебель. Шифер не крашений і в гарному стані. Дім не гнилий і без грибка. Світло, новий щотчик. Газ, котел несправний, але труби не течуть і в гарному стані. Дерев'яна піч, лежанка в гарному стані. Вода знаходиться на вулиці, нова скважина на тридцять сім метрів глибини. Погріб відділений, на вулиці похідний. Гарний вид з усадьби на село. Кадастровий номер участку також є. Загальна площа сорок п'ять метрів квадратних, кількість кімнат дві. По ціні власник хоче тридцять дев'ять тисяч гривень, всього-навсього на віддачу, заїжджай і живи. Все є, все в наявності, всі комунікації є. Кому цікаво, в описі до цього відео там буде посилання на телеграм-канал, підписуйтесь і замовляйте гарні будинки. Всім дякую, до побачення.